Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня вам.
Розкажіть нам, будь ласка, про себе.
Я Покотило Олег Миколайович, 65-го року народження. Проживаю в Рівненській області, селище міського типу Рокитне. На війні з 6 березня 2003 року пішов добровільно. Другий раз поранений. Перший раз це було 1 березня 2003 року. Наїхав на протитанкову міну, але, слава Богу, живі залишилися. Друге поранення трапилося 23 листопада 2003 року. До цього часу лікуюся, поранення важке. В Клеванському госпіталі я з 15 лютого 2004 року. Тут дуже мені подобається, гарно лікують. Є багато, з нами працюють психологи, художники, ортопеди, ну дуже багато. Да. Велику увагу приділяють нам, як пораненим, щоб нас полікувати, реабілітації. Я задоволений, да.
Ви ж стільки робіт намалювали художніх, що воно вам дає? Якийсь позитив, енергію?
Мені дуже подобається от эти, клас арт-терапія. Я малюю це сьогодні вже третю картину свою. По-перше, це мене якби, ну, налаштовує на майбутнє, заспокоює. Тут гарні хлопці, гарні дівчата, ми спілкуємось. Ну, це для мене задоволення, скажімо так.
Я вам щиро дякую. До зустрічі.
І вам дякую вам.
До слідущої арт-терапії.
Добренько, я вам теж щиро дякую.